Всім доброго дня. Дозрів сигнальний урожай сорту персика Плейн Делішес. Львівська область. Зав'язав трошки плодів. Отакі бомбочки. Небагато того року, але дуже гарний. Зірвемо один. Відривається не дуже добре, але відривається. Отакий. В районі 180 грам. <clears throat> Вагів я не взяв, важити не буду. Ну, але в діаметрі десь 8 см. Дуже солодкий він. Біла м'якоть, кремова, дуже соковита, дуже солодка. Він такого плямисто-малинового кольору. Пару днів назад не було смаку, зараз проявляється такий смак ягід. Ну, цукру багато, дуже солодкий. Кісточка не відділяється. Плейн Делішес. Висить на дереві довго. Плоди вже дуже м'ягенькі. Всі. Одним словом, персик дитячий для дітей. Дуже солодкий. Львівська область, Плейн Делішес. Кінець серпня. Всім дякую.